В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам українську народну казку «Коза Дереза». Були собі дід та баба. Поїхав якось дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас хлопець її цілий день аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт доганяє, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла, я й не пила, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, я бігла через гребельку та вхопила води крапельку. Ото все, що я й їла і пила». Ох, і розгнівався дід на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас хлопець, пас козу аж до самого вечора та й гоне додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізко моя мила, кізко моя люба, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла, я й не пила. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила води капельку. Ото все, що я їла сьогодні й пила». Прогнав дід і меншого сина. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, доглядала її, увечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?» «Ой, дідусю, я не їла і не пила, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила води капельку. Ото все, що я їла та й пила». Розгнівався дід і на бабу і прогнав її. На четвертий день погнав уже він сам козу. Пас увесь день, обходив її і так, і так, і на травичку молоденьку погнав, і листячка їй наламав, і водичкою джерельною напоїв. Погнав її, вигнав на дорогу, а сам навпростець побіг. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, Кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ой, дідусю, я не їла і не пила. Бігла через місточок, ухватила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила води капельку. Ото все, що я їла і пила. От розсердився дід, каже: ах ти ж капосна ти коза, я через тебе дітей і жінку прогнав, а ти отака, ай, замахнувся на неї та й хотів ударити, а вона вирвалася та й утекла. Побігла вона в ліс. В лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, а коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а хто-хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ой, злякався зайчик, вибіг із хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли це йде ведмідь, та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь каже: ой, я його вижену, і пішов до хатки. А хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався ведмідь. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену я його, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком і плаче. Коли йде вовк і питається: чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк каже: а я його вижену. А де тобі вигнати? Його ведмідь гнав, не вигнав. Та вижену. Пішов вовк до хатки та й питається: а хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. І вовк злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену і я боюся. І знов сидить, плаче зайчик під дубком. Коли біжить лисичка, побачила зайчика і питається: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
Звір? Та я його вижену. Та де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. Та вижену. Побігла лисичка до хати та й каже: а хто хто в зайчиковій хатці, а коза з печі? Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. І лисичка злякалася. Коли це лізе рак неборак і питається, чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак і каже, та я його вижену. Та де тобі його вигнати? Ведмідь гнав, лисичка гнала, вовк гнав і не вигнали, а то ти, малий отакий. Та вижену. Поліз рак у хатку та й питається, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак не злякався. Лізе та й лізе, виліз на піч та й каже, а я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки її видно було. А зайчик радий прийшов у хатку та також ракові дякує. Та й став жити поживати в своїй хатці і добра наживати. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.